Так, дуже дякую. Я сподіваюся, в нас буде дійсно можливість до невеликого обговорення, принаймні це було запрограмовано від початку. Але зараз ми перейдемо до наступного акту нашого цього заходу по документалістиці. І я з великим задоволенням запрошую Анну Слюсаренко, сценаристку та продюсерку фільму «Люди кольору свободи», і Людмилу Мельник, режисерку стрічки. Вони будуть розповідати про продюсування документальних фільмів з чутливим контентом як засіб культурної дипломатії.
Вітаю, дякую. Так, як цим користуватись? <laughs>
Я стандартно досить. Так.
А якщо відео плеїти? Добре. Всім вітання. Мене звуть Анна Слюсаренко, це Люда Мельник. Наш взагалі творчий шлях почався з телевізійних різних проєктів. А в 22-му році, коли, власне, відбувся такий злам нашої свідомості, ми зрозуміли, що можемо сіяти значно глибші сенси і розповідати про це і Україні, і світу. Ми почали робити документальні фільми, і от, власне, останній фільм, який ми зробили, називається «Люди кольору свободи». Це фільм, який розповідає про ненасильницький спротив людей на окупованих територіях. Фільм охоплює період з 2014 року, з початку анексії Криму і дотепер. Можливо, ви бачили, часто там в мережі поширюються такі символи, там жовта стрічка, чи там прапорці люди поширюють на окупованих територіях. Тобто вони таким чином маніфестують про те, що там досі Україна, і коли в міжнародному контексті і в різних перемовинах питання окупованих територій розглядається лише як ресурс, то нам дуже хотілося надати цій темі людського виміру. І, власне, ми зробили цей фільм. Зараз він ще не є в широкому поширенні. Пропоную переглянути такий розширений трейлер і далі перейдемо вже до розмови. Можна, будь ласка, відео?
Сьогодні 26 грудня 24 року. Місто Сімферополь. Мене звати Ніка. З початку окупації ми думали, що ось-ось це скінчиться, що не може у 21 столітті так поплюжити міжнародне право. Але ми помилялися, це затяглося на багато років.
Під окупацією моє місто понад 10 років. Місто вгасає, його занапащають всякі окупанти, їхні прислужники, откровенні бандити.
Зараз люди дуже сильно перелякані, людей як мінімум дуже мало на вулицях. Іду, аж серце кров'ю обливається.
Там нацистський режим, ну, в плані в тому, що замість євреїв там просто українці. Ну, у них така національна ідея у росіян знищення України як нації, як народу.
І попри все це, людина використовує власне слово і власну позицію і чинить спротив.
Що я українець, і це розуміння живе мені до сих пор.
Я стараюся постійно молитися за Україну.
Це кожен день перед сном прочитати Кобзар.
Хто ми, чиїх синів, яких батьків, ким, за що закуті?
Жовта стрічка – це найбільший рух ненасильницького спротиву на тимчасово окупованих територіях України.
Я порізала свою жовту футболку на стрічки і розвішувала їх по вулиці взагалі міста.
Малював жовто-сині прапори в громадських місцях.
Ми об'єдналися, щоб чинити спротив допоки, поки не буде деокупації.
Ми з Лімафія, по-перше, боремося з російською пропагандою, фіксуємо їх злочини, ми бісимо окупантів і намагаємося їх дуже демотивувати і нагадувати їм кожен день, де їх місце і що це Україна.
Ненасильницький спротив з'являється там, де ти не маєш змоги взяти до рук зброю, а в тебе лишається тільки воля, уява, трохи фантазії.
Моя зброя – це там фарба, пензель.
Чимало людей мають уявлення, що, мовляв, людина в окупації може взяти собі автомат, стати Рембо. Це неправда. Людина в окупації – це людина, за якою дивляться тисяча очей.
Це абсолютно іншу викликає у тебе емоцію, коли ти розумієш, що люди, які малювали ці написи, вони були свідомі того, якщо їх піймають, то і їх, і їхню родину закатують насмерть.
Це я на картинці. Ця картинка була намальована в Донецькому СІЗО номер 5. Коли там проводили референдум про приєднання окупованих територій до Росії, я написала, що я проти. Вони були в шоці. Ти дивись, що ця сука укропська робить.
Загалом неволі провела 1 рік і 9 місяців. Мене затримують і запитали, де моє російське громадянство. Я сказала, що у мене немає. Вони такі:
There are many, many ways how the unarmed civil resistance can perform its activities, but the Ukrainian example is important for Europeans as well as for world history as well.
Це тотальна війна, метою якої є підкорення українського суспільства і перетворення їх на росіян. Тому мусимо опиратися, щоб не стати Росією.
На жаль, ці системи не вибирають когось окремого. Вони підминають під себе все живе – чоловіків, жінок. Але ця система не має поглинути тебе. Тримайся.
Ми боремося за те, щоб звільнити людей на окупованих територіях, тому що ми відчуваємо, що це наші люди.
Але скажу для себе, ми насправді думали спочатку, коли не дуже глибоко дослідили тему життя людей на окупованих територіях і взагалі збереження ідентичності в окупації. Ми собі такі ще наївно думали, що, ну, можливо, людина, яка там живе в окупації, вона нам зараз може хоча б відзняти на телефон, як вона там, не знаю, малює нігті жовто-синім лаком.
Ну, якісь щоденники життя, як вони живуть.
Чи якісь щоденники життя, що от зараз я готую там прапор, шию, потім я піду його повішу там і все таке інше. Потім ми ж зрозуміли, що, ну, це все неможливо і реально єдиний спосіб щось звідти отримати, це от були голосові відповіді на питання взагалі, що для них там спротив, що для них збереження української ідентичності, чому вони там далі, наприклад, продовжують підтримувати Україну і чи взагалі продовжують, як там воно жити в окупації, як змінилося їхнє місто. Також важливо, що деякі люди нам знімали для фільму те, як виглядає, наприклад, той самий Донецьк зараз, чи як виглядає зараз там Сімферополь, Севастополь, чи там Генічеськ. І це для нас, насправді, були такі важливі дуже місточки подивитися на ці міста очима українських людей. Ну, тобто не через об'єктиви російських журналістів чи там місцевих журналістів, які вже давно <laughs> прийняли цей режим, а що наші люди, які підтримують Україну досі, там мінімальними якимись символами чи там гімн досі співають своїм дітям, вони відзняли ці матеріали і передали нам. Ми насправді були дуже вражені, коли отримали одне голосове повідомлення від дівчини з Сімферополя. Їй так років 20, вона спілкувалася прекрасною українською мовою і говорила про те, що в окупації вже вона прожила, ну, більше 10 років свого життя. Вона тоді була ще школяркою, коли почалася окупація. Але для неї збереження ідентичності – це кожен день перед сном прочитати Кобзар Шевченка. Да? І ця дівчина досі підпільно вчить зараз інших дітей, які хочуть вчити українську мову, які думають над тим, щоб потім виїхати з окупації, вступати в українські вузи. Ну і це просто нереальний був для нас такий момент, дуже зворушливий.
І взагалі, насправді, дуже зворушило те, що більшість голосових, та майже всі, насправді, були шикарною, класною українською мовою, не дивлячись на те, що більшість цих міст під окупацією вже більше 10 років. І за те, що все українське знищується, і за український прапор, за українську ідентичність ти можеш потрапити на підвал, та навіть за українську розкладку на телефоні, в принципі, люди вже ризикують бути ув'язненими. І не дивлячись на це, все одно зберігається українська ідентичність та українська мова.
Але тут далі поставало питання взагалі, чим ці всі, як то кажуть, голосові повідомлення криті. Да? Це вже виклик був для режисера, але зараз повернусь до теми сенсація і безпека. Як взагалі розповідати про людей в окупації, розповідати про спротив, про цивільний спротив, тобто незбройний, під час, коли триває війна, коли ці люди мають лишатися, ну, в засекреченому такому певному полі, тому що ну, якщо ми про них розкажемо, схему розкажемо, як там прапор з'являється на Кримських горах, потім за ними прийдуть, бо камери спостереження є скрізь. Вот. Ну, наступного року там на День Незалежності в Криму не з'явиться просто, можливо, цей прапор. І стане ще на одного закатованого чи полоненого більше. І тому тут було, насправді, під час роботи над фільмом дуже складно піймати цю межу, щоб щось розповісти, але не розповісти зайвого, і як балансувати між тим контекстом, який ми можемо розповідати, щоб він нікому не нашкодив, але зворушив.
Ну, це до питання про чим це все ілюструвати, да, Люда?
Ну так, коли в тебе в фільмі дуже багато голосових повідомлень і треба щось показувати в кадрі, бо це ж все ж таки не радіо, а відео. І ми довго думали над тим, що з цим робити. Ми свідомо не хотіли перечитувати голоси іншим голосом, щоб це було більш зрозуміло текст, бо це одразу прибирає реальність того, що ми спеціально змінювали голоси, щоб вони все ж таки були реальними, але зміненими. І так само, насправді, ми не хотіли знімати постановки, бо це завжди применшує людські страждання, коли ми показуємо якісь постановки, які зняті незрозуміло де. І не хотіли використовувати штучний інтелект, щоб не показувати нічого штучного, щоб це було максимально щось наближено до того, що як люди живуть, щоб потім не казали, що це все вигадано і неправда.
Да, це просто дуже чутлива тема того, що ну, з нас іде в тому числі когнітивна війна. Да? І дуже багато проявів, рухів спротиву, та сама жовта стрічка «Зламавка», вони якраз і існують у контексті там соцмереж, телеграм-каналів. І часто росіяни говорять, та ви там ці фотографії сфабрикували, це, наприклад, насправді не прапор там в Кримських горах, ви просто сфоткали там гору, туди наклали прапор. Тому хотілося, щоб, ну, все максимально було справжнім і ну, щоб менше якби було якихось закидів стосовно того, що ми це згенерували якимсь чином.
І всі образи, які ми використовували в наших відео, які ми підзнімали для того, щоб проілюструвати насправді боротьбу людей в сірості окупації. Ми намагалися, щоб ці картинки, цей відеоряд не відволікав від того, що вони говорять, а навпаки підкреслював їх боротьбу. Тобто, от, наприклад, чорнила, які на чорному фоні, мапа України, кобзар на чорному фоні, і все на темних фонах для того, щоб показати, що боротьба за ідентичність і за право існування українцям на тимчасово окупованих територіях, якби це єдина ота надія, яка є в чорній темряві, яка їх постійно оточує.
Так, ну, оскільки у нас були герої, які тим чи інакшим чином мали, ну, пережили жахи полону, там хоч день, хоч 10 днів, хоч місяць. Людмила Гусейнова, наприклад, це одна з наших героїнь. Вона просиділа більше 3 років в Донецькому СІЗО, в ізоляції, пережила дуже багато катувань, але тут був, ну, важливо було обирати форму спілкування взагалі з цими людьми, та? І в тому числі обирати форму А скільки страждань ми хочемо внести в цей фільм про там спротив і про боротьбу, і про надію? Чи ми хочемо присвятити фільм стражданням, розповідати про полон, про катування і про все таке інше, тому що, ну, розповідати насправді цим людям, які через це пройшли, є що, це дуже багато всього, але про це можна знімати просто неймовірну кількість серіалів з купою серій. Вот, але що я хотіла сказати? І часто ці люди, коли вони потрапляють на інтерв'ю, які пережили полон, вони хочуть 3 години розповідати тобі про те, що вони відчували, те, що вони переживали. І насправді, якщо воно тобі навіть не особливо треба, <laughs> от, то, ну, все одно, от як на мене, да, я намагалася там, з Людою, з оператором, якому це вже було too much, як то кажуть, вислухати цю людину, тому що якщо вона з тобою ділиться, ти вже встановив з нею цей контакт теплий, ти не маєш дати відчуття того, що щось з пережитого нею тобі байдуже. Та? І щось я ще хотіла сказати? І ще <laughs> це божественна фраза, яку часто інколи журналісти можуть сказати, та й не журналісти, всі ми, коли спілкуємося, наприклад, з людьми навіть в повсякденному, не лише під час зйомок, з людьми, які пережили полон, ну це так само і з людьми, які там військові, ми можемо сказати: "Я вас розумію". Ну, тобто це той момент, який, якщо я не пережила полон, я ніколи в житті не зрозумію цю жінку, яка це пережила. Я можу лише сказати щось. Мені дуже прикро, що ви були в цих там умовах, якось підтримати, але ніколи не говорити про те, що я вас розумію, тому що це їх дуже сильно обурює і складається відчуття, що ми недостатньо насправді розуміємо, що відбувається там. Так. І навіщо це все взагалі створювалося, створювався цей фільм? Цей фільм ми створювали спільно з силами спецоперацій, за підтримки Міжнародного фонду відродження, з партнерством з Patriot Rental. І задача була така, щоб все ж таки наголосити і українцям, вести діалог про те, що війна почалася, по-перше, в 2014 році, <laughs> по-друге, що люди в тій самій Донеччині, Луганщині, Криму, ну це не прям суцільне проросійське населення, яке кликало Росію. Було купа, звісно, геополітичних питань. Ми не піднімаємо їх в цьому фільмі, але ми показуємо, що почалася агресія, виходили люди на спротив в Криму. Це потім часто закінчувалося тим, що цих людей вбивали, катували або мітинги ну, якби згорталися. І Часто в цивілізованому світі є таке розуміння, що ненасильницький спротив може досягати результатів. Ну, умовно, ти вийшов на голодний протест, тебе почули, світова спільнота почула, і твоє питання вирішила. В цьому фільмі ми показували, що люди виходили мирні, демонструвати свою позицію, що вони не хочуть, щоб Росія прийшла і відтяпала шмат цієї землі, і вони стали частиною Росії, але просто їх не чули. І вони своїм мирним протестом нічого не досягали.
Ну, бо проти танків може бути тільки танки, да?
Саме тому, хоч фільм якби про спротив такий ненасильницький, який досі триває цими малюнками там прапорів в окупованих територіях, але він ще й про те, що ну, проти такої великої машини, як Росія, ти без зброї нікуди не підеш. І ці всі маніфести людей в Донецьку, в Луганську, в областях, там, в Криму і так далі, потім в Херсонщина, Запоріжжя і в купі інших регіонів України потім не мали результату, тому що все одно тебе вбивали. І ми зараз мали кілька спеціальних таких показів в Україні з дипломатичними спільнотами, зараз з Міністерством закордонних справ, з Департаментом публічної дипломатії напрацьовуємо контакти закордонні для того, щоб розповідати про те, що відбувається на окупованих територіях, що там досі є люди, які підтримують Україну, тому що, ну, наприклад, на перший наш допрем'єрний показ приходила там посолка Канади. Вона прийшла, подивилася фільм, каже: «Боже, Боже, все прекрасно, я навіть не знала, як ті люди там живуть». І каже, як я можу комунікувати зі світом в інших державах щось про окупацію, якщо я сама нічого не знаю, живучи тут. Там, наприклад, аташе Турецької республіки, консул прийшов, він сидів з відкритим ротом і каже: «Боже, я ж не знав, що у вас в окупації за намальований якийсь символ, чи за те, що в телефоні буде розкладка українською, людину можуть посадити на підвал і потім там дуже довго комунікувати». Тобто ми зараз, показуючи цей фільм, влаштовуємо обов'язково обговорення з залученням, наприклад, там, правозахисників, з залученням героїв фільму, які мали досвід проживання в окупації, які пережили там полон, які далі підтримують тих людей, які там лишаються в окупації, для того, щоби ну, не було таким зверхнім, насправді, відношенням до людей в окупації. Бо, знаєте, кожне голосове повідомлення, яке ми отримували, воно закінчувалося тим, що, будь ласка, якомога більше розповідайте світу про те, що попри там десь 4-річну майже окупацію, десь майже там 11-річну з гаком, є люди, які вірять в те, що ну, ми не будемо розмінною картою, да? А ми як могли зберігали приналежність до України і розповідайте про нас.
Ну, вони хочуть знати, що вони в своїй боротьбі не одні, просто що весь світ хоча б їх не покинув, а якось підтримає, бачить, а не просто закриває на це очі.
Так, але в нас було питання ще про чутливий контент, про те, що там суспільство від цього втомилося. Та? І питання, ну що якби у нас весь контент, в принципі, зараз в Україні, він є чутливим, по суті то. Вот, але для нас був виклик знайти якусь форму, щоб люди це захотіли подивитися і розповісти так, щоб після перегляду з фільму ми пішли не в стані безнадьоги, <laughs> як страшно жити, а з почуттям того, що все ж таки є класні люди, які далі лишаються в окупації, і це якийсь місточок із зшивання заходу, сходу, півдня, півночі, щоб він якийсь стався.
Ну і так само не хотілося романтизувати спротив і якби призивати до того, щоб це робити, бо всі повинні розуміти, що це небезпечно і що рано чи пізно це може закінчитися погано. Але все одно ми повинні підтримувати тих людей, які таки наважуються це робити, бо поки вони там є, ми можемо боротися за наші окуповані території, щоб їх повернути назад.
Так, і, мабуть, мені здається, ми вже все. А, ну от. Наша місія, щоб голоси українців з окупації почули якомога більше, тому над цим зараз працюємо. <laughs> Дякую вам.